Дивіться, друзі, як мені пощастило, який кусок металобрухту кілограмів чотири це точно. Ух ти що! Це у нас теж бляха. Ну не простесенька, друзі. Ух ти що! Ух ти що! Ну що я скажу, друзі? Ну непогано, непогано, грузимося і вперед домой. Всім привіт, друзі, я вас вітаю на каналі. Знаю, що давненько відео не було. Насправді я копав кожного дня, но не монетки, а металобрухт. І час від часу якби монетки попадалися. Копаю я, звичайно, історія в лісі, тому що, що у нас поля ще якби не зібрані, є ще ячмінь, є ще пшениця. За містом зібрані, ну трошки стерня там заважає, неодноразово там був. І чесно кажучи, мені щось не сподобалося стерні копати. Стерня сантиметрів десять, можливо, до десяти. Ну, взагалі, мені щось не сподобалося. Ось так. Що знайду, то я обов'язково покажу. Копаю метал, копаю монетки. Ось так, поїхали далі. Друзі, мусору тут геть багато. Мені доводиться виключати самий звук на деусі, коли я з вами спілкуюся, бо тому що, що металодетектор просто розривається. У мене є сигнальчик. Дивіться, кольоровим було. Я думав, що це монетка, а це нас, знаєте що? Зараз покажу, це нас обручальне колечко. Радянщина. Шкода, що не срібло. Скоріше за все бронза або мідь, но все одно приємно жіноче якесь колечко. Будемо далі рухатися, подивимося, що мене сьогодні чекає. Знаю, друзі, що давненько відео не було. Ходжу я, друзі, ось по такій місцевості та збираю ось такий металобрухт. Я його лишаю, то, то пізніше приїду і заберу квадроциклом, бо немає можливості собі носити, трошки важкувато, кілограм так десять. Краще походити, пошукати монетки, яких на данішній час немає. Є там одна радянська, але вона взагалі, друзі, не цікава. Напишіть в коментарі, чи ви теж збираєте метал по можливості і забираєте. Поїхали далі шукати. Дивіться, друзі, як мені пощастило, який кусок металобрухту кілограмів чотири це точно. Дуже важкенька. Добре, що я не відійшов від того місця. Я зробив кучку, зараз віднесу його. Ось так, друзі. Все до кучки. Все до кучки. Знайшов ще ось. Теж піде на металобрухт. Краще хай йде на переробку, чим зігниє. Хочу вам, друзі, показати оцей метал і ось цю алюмінієву штуку. Якась, не знаю, чи це що за штука алюмінієва. Ну це я, друзі, чисто візуально знайшов. Ось такий ланцюг попався. І ось така бляха. Ну, непогана товщиною. Та що товщиною, пару міліметрів. Якби непогано. І там, друзі, в мене є дуже класний сигнальчик. Йдемо зараз копати онлайн. А ні, друзі, не важкий метал, але приємний. Подивимося, чи ще щось є.
Ні. Ну, якби теж непогано, друзі. Піде. Є у нас сигнальчик. Такий моцний, друзі. Зараз будемо викопувати. Я вже трохи розкопав, пізніше додумався. Може, це вам все на камеру показати. Чую, що щось є. Таке непогане. Мені здається, що це зовсім, друзі, не бляха. Так як попередні рази були. Пробував засняти. Викопую, а це бляха. Ох ти що! Це у нас теж бляха. Ну не простесенька, друзі. Ох ти що! Фу! Ну непогано. А як піщить. А як піщить, друзі, мені здається, що я сьогодні файно назбираю того металобрухту. Так що з вас лайк. Ну а з мене пошук. Поїхали далі. Я вам скажу, друзі, непогана кількість металу збирається, я просто вражений, чому я раніше не збирав. Я собі зробив для себе такий експеримент, чи вигодно взагалі метал копати. Вигодно, вигодно взагалі все попідряд копати. От чесно, якщо маєте транспорт, маєте можливість забрати, можна копати. Ось так, і в день, в принципі, непогана копійка виходить. Тут я, звичайно, бачу, що хтось копав, але тут я копав не метал, зовсім ні. Тут щось інше шукав, якісь монети. Ходжу я, друзі, по таких ривах. І ось такий алюмінієвий стаканчик попався. Ну, непогано, шукаємо далі.
Ось, друзі, чергова
Чергова знахідка, викопав. Тут такий кусок металобрухту. Ну, непогано, непогано. Рухаємося далі. Ось у нас тут ще одна железяка. Ох, ви що, непогано. Хм. Так можна, скажу вам, непогано збирати, дивіться. Опа. Ставимо її на дерево. І пробуємо зараз, друзі, ще раз. Кришки дуже файно піщать. Опа, ще одне. Ще щось є тут. Опа. Ось така прибуда.
Алюмінієва штучка. Точніше фольга. Ого. Непогано. Можу сказати, друзі, поки непогано, дивіться, які непогані куски металу. Ось так. Рухаємося далі. Друзі, які гарні куски металу попадаються, якісь трубки зрізані. І тут ще є сигнальчики, зараз будемо з вами онлайн копати, дивіться. Ну непогано. Скажу вам чесно, я ще ніколи стільки не копав металу, як сьогодні. Сьогодні взагалі супер, отакого. Зароблю якусь копійчину, куплю собі нарешті, друзі, нормальний штатив, бо цей же бачу ломиться, як не одна біда, то щось друга. Ще одна трубка. Непогано. Важко копати, друзі, бо тому що що каміння. Камінці тут взагалі. Просто жесть. Саме, саме то, що мені приємно, знаєте що? Що заробляю гроші. Не то, що там пішов вкрав, чи ще щось. Своїми руками, своїм потом. І, дякуючи Богу, без крові. Ось так. Дивимося далі, чи ще щось буде. Ого.
Ніфіга собі. Друзі. Бляха. Це повний щит самурая. Ну він в бруді весь. І саме краще його зараз десь гепнути до якогось дерева або кинути. Ось так, друзі, важив кілограм з вісім, тепер важить кілограм два з половиною. Ну що ж, друзі мої, жара просто капітальна, взяв з собою жилетку, бо камера ніде не влазиться, в кишені теж. Шкода її загубити, якби їхав. Поставив собі квадроцикла тут, сподіваюся, що мені зараз це все війде. Ось так, тоді будемо рухатися до нашого металобрухту. Подивимося, скільки його назбиралося. Ось так змучений, друзі, капітально. Ну що ж, друзі, перший мішок є. Ну як перший мішок, точніше, перша наша точка є. З п'ятнадцять-двадцять кіло сто відсотків, друзі, є. Ну що, пігнали до наступної точки. Там я вже буду так носити бідроновською торбою. Ось, друзі, наша наступна точка. Так, мотузок зав'язую обов'язково, мішок, точніше, до квадроцикла, щоб по дорозі не вилетів. Е, ха-ха-ха. Що починати? Почну з цих більших кусків. Це пізніше поставлю. Це я все одно до квадроцикла все зношу. То можу як-небудь покидати. Там же, там же, друзі, переставлю. Дрібний метал. Зараз його повибираю, щоб землею не брати. Для чого нам земля? Лишній груз. Оп. Мені здається, саме краще би було. Да, саме краще би було грузити більше, ніж тал в мішок. А тоді дрібний можна порозкидувати. Кусок від трапу, можливо, ви бачили, показував. Так, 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 так. Напевно, друзі, і це зараз заберу і занесу. Ну що ж, одну ходку заніс. Давайте ще. Я навіть з собою камеру не забираю, бо я впевнений, що тут її ніхто не стирить.
Я переживаю за одне, друзі. Знаєте що, щоб коло квадроцикла ніхто не стирив метал. Оттуда його точно ніхто не возьме. Так. Більше куски я в руках, в руках понесу. Більше куски я в руках понесу. Не знаю, друзі. Чекайте, що це таке у нас? Я щось купав, навіть не звертав уваги, що я купаю. Це від акумулятора. Мені здається, що мають прийняти. Чому б і ні? Метал. Так, тут вже якісь такі куски залишилися. Що потрібно в руках нести. Добре. Зараз ось це возьму. А інші прийду разом з камером заберу. Ви дивіться, то не вміщається, значить возьму отак. Ну. Ні, це, цей пакетик щось менший за попередній вагою. Жарко капець як. Так, так. Ну і супер. Що можу сказати? І ще й камера. І ще й камера, друзі, влізеться в руки. Ось так. Зараз подивимося, що в мене там вийшло. Ось так, тоді залишайтеся на каналі. Спочатку, друзі, що я зроблю? У мене є, по-народному кажуть, капа. Ось так, щоб я не царапав багажника. Бо я вже почав помічати, що я царапаю його. Ось так. Вдвоє складемо. І що в мене вийде? Що? Так, можна ось так. Так, так. І ось так. Тепер перейдемо, друзі, до самого нашого металу. Фух, я вже весь мокрий, я сам не знаю, що, до чого вчіплятися, що перше грузити. Бляху. На мою думку, саме перше потрібно. О, супер. Те відро вообще. Цик, цик. Це його під кінець закину. О, мене оце інтересує. Тоже влізлося, супер. Тепер ось це.
Супер. Мішок закинутий. Мішок закинутий, мішок закинутий. Так, в мене є таке ще. І таке. Що, ну, буду грузити, певно, що. Боже, боже, не можу оприділитися від штатива. Буду грузити сюди. Поки що. Далі буде видно. Просто ще лишається, друзі, чуть-чуть, абсолютно чуть-чуть. І не дуже так охота їхати ще раз. Заради там п'яти кіло. Зараз я щось накомбіную, друзі. Позбираю і вам покажу, що з цього вийде. Оу. Фух. Ну що, друзі, пробуємо. Якоюсь стороною. Ух ти що! О, бля. Друзі, тяжке капітально. Так. Так, так. Фух. Так, непогано, непогано. Я спробую це сюди. Ну і, друзі, сумку зараз поставлю теж туди. Вона теж якби повна. Ось так. Тоді, друзі, я змучений капець, але щасливий. Тоді, друзі, кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал. Кому не сподобалося, ставте дизлайки, це ваше право. Ось так. Тоді всім до побачення. Зустрінемося. Не знаю, де ми ще зустрінемося, поля ще не збирають. Буде видно. Ось так, всім до побачення.